двадцятичотирирічна Марія того вечора йшла провулком Граничним, це поблизу вулиці Грушевського. Близько опівночі на неї напав незнайомець, зґвалтував і порізав шию. Після цього втік. Жінку врятували місцеві мешканці, які почули її крик про допомогу.
Я вийшла попити води, я чую, що ну, вона кричить, що люди, допоможіть.
Потерпілу госпіталізували у реанімацію міської лікарні. Жінку вивели з критичного стану. Загрози для життя не було. Злочинця відразу почали шукати. У міліціонерів було припущення, що нападник належить до кола знайомих потерпілої.
Встановлюється причетність сторонніх осіб, зокрема і наближених людей з родинного кола.
Через кілька днів потерпілу перевели з реанімації у інше відділення лікарні. Розповідати що-небудь про жахіття, яке з нею сталося, Марія відмовилась. Лише повідомила, що нападник їй незнайомий і ніколи раніше вона його не бачила. Будь-якої іншої інформації не надала.
Нічого я не хочу ні коментувати, не, нічого нікому не пояснюю, це є моя особиста справа. Все.
Вона раніше попередньо з людиною не стикалась в своєму житті, в побуті, ось, але це не виключає, що все-таки ця людина може бути мешканцем нашої області, зокрема міста Рівне.
Жінка вже відпущена додому, а міліціонери досі шукають гвалтівника. Заспокоюють, що ніякого маніяка не існує.
Ні, ми мову не можемо вести про серійність, оскільки це був поодинокий випадок. З приводу викриття людини, яка скоїла даний вид злочину, а саме замах на вбивство, нами мобілізовані всі наші фізичні і матеріальні ресурси, які в нас є в наших можливостях, і ми наближаємо, скажімо, свою роботу до позитивного результату для того, щоб розкрити цей злочин.
Запевняють, що нападника шукають. Була інформація, нібито його затримали у столиці, але ця звістка виявилась неправдивою. Міліціонери склали фоторобот рівненського злочинця. Ми вже його показували у нашій програмі. Після виходу в ефір люди почали звертатись у міліцію, що нібито десь бачили чоловіка, але поки його не знайшли. На вигляд йому двадцять п'ять-тридцять років, середньої тілобудови, зріст сто сімдесят сантиметрів. На лівій руці в районі вказівного пальця має татуювання у вигляді хреста, обведеного колом. Усіх, хто володіє будь-якою інформацією про особу або місце перебування цього чоловіка, просимо повідомити за телефоном нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят дев'яносто вісім вісімдесят один або сто два. Конфіденційність гарантована.